У степах, де колоситься жито, де співала колись земля, замордовано, знищено, вбито, закатовано дух життя. Чорні села, ні світла, ні тіні, тільки вітер стежками летить. Там, де діти, мов квіти осінні, тепер мор на порозі стоїть. Їхні очі пусті, безлиці, продирають нутро ножем. Голод душить, гірчать кістяниці, запинає кишки чорнозем. Жадно вирвавши спраглу отаву, прожувавши каміння гризуть, щоб хоч трохи зібрати отраву, у надії, що смерть знайдуть. Мати в відчаї тягне до хати замордований спраглий кістяк. Пекло вирвалось, досить кричати, світ від крику страшного скляк. Зорі загасли, на небі мовчали, як земля захлиналась в кістках, тіні мертвих молили, кричали, трупний сморід роздмухував жах. Скрізь порожні, мов склепи хатини. Смерть пирує голодні жнива, німотою скувало родини, рідну плоть від знемоги з'їда. У колисці лежать чиїсь діти, ні життя, ні надії нема, бо приречені вічністю тліти та шукати святого зерна. Споглядає ікона на муки, дощ із крові змиває гріхи, в казані завиднілися руки, Такі-то у владі сміхи. Сніг топився на чорній підводі, трупний чад просочився в кістки, а зерно протуха на свободі крізь кропив'яні грубі мішки. На возах вивозили все збіжжя, хліб під кулі, зерно за кордон, смерті подих, страшне роздоріжжя, кістяками забитий вагон. Сміх дитячий блукав у тумані, як дорогами мертвих везли. Чи простить нам Господь на світанні біль тих душ, що себе не знайшли? Пам'ять тихо шепоче у глині, кров стікає крізь вічності плин, замордовані голодом, сині, українці усі, як один. Та чому ж всі на світі мовчали, коли смерть танцювала свій бал, катували, знущались, вбивали, торували кончини загал, ліс мовчав, коли в'янули віти, листя всохло від болі і сліз, ріки крові ставали бурліти, поставали хрести із беріз. Світ засудить катів на довічно, націй гнів не забуде той жах, бо життя в боротьбі споконвічно в помсті тліє, навіює страх. Він мовчав, його сльози застигли, а земля все ковтала живих. Не хотіли, не бачать, не встигли врятувати від мук страшних. Загриміло довкола криком, бо в серцях наших жах не згас, їхні душі постали ликом і кричать із небес до нас.
Пам'ятай, Україно, доскону, ці знущання, ненависну смерть, і вступай до свободи загону, щоб змолоти ту забрану дерть. Ми воскреснемо світлом, зорею, кров'ю змиємо прах із землі, запалаємо гнівом, душею. Над могилами встануть мерлі.